Листівки. Багато листівок. Ну, ці хоча б купують, окей. Такі листівки хоча б купують. Я проти таких листівок нічого проти не маю. Я казав вже у відео, що по 2 гривні їх можна продати. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Зацініть, яка гарна. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 і 44. 44 по 2 гривні, 88 гривень в копілочку. Це реальна ціна, по якій вони продаються. Я вже продавав, тому it's okay, я не бачу в цьому нічого поганого. Підсумок ви побачили. В мене на цьому все. Пішов відкривати бібліотеку, бо у нас до стобіса багато книжок <laughs> тепер. Сподіваюсь, вам було цікаво, хоч я і розумію, що цей баул, ну, він максимально провальний. Я ще не знаю, що там у нас виходить по сумі, але в мене все попереду. Я це побачу, буду ще довгі ночі плакати. Але будемо сподіватися, що хоча б половину грошей ми змогли відбити, і нам буде за що купити наступний баул. Підтримайте коментарем, підпискою, поширте серед друзів, можливо, комусь буде такий контент також цікавим, як і вам. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.